Після 20 травня російська пропаганда намагатиметься переконати як українців, так і світ в нелегітимності української влади. Що саме закидатимуть росіяни і чи є загроза, що їм хтось повірить? Ми запитали голову правління громадянської мережі «Опора» Ольгу Айвазовську. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Ви нам можете пояснити, от на що нам спиратися от кожному українцю, який замислиться, а як воно є насправді? Тобто, зрозуміло, ну логіка елементарна, ну не можна зараз, нема як проводити вибори під час російської агресії проти нас. Але що каже де юре Конституція та ж сама?
У нас, крім основного закону, є ж закон про правовий режим воєнного стану. Я не впевнена, що ваша аудиторія у вихідний день хоче цитування норм Конституції, але якщо звернутися до 108 статті, яка визначає, що президент виконує свої повноваження до обрання нового, відповідно, немає жодних питань законності з точки зору Конституції, перебування цієї особи на посаді президента. Крім того, у нас є закон про правовий режим воєнного стану, який визначає прямі норми заборони проводити будь-які вибори в період його дії. Відповідно, зараз вибори неможливі не з точки зору чиєїсь логіки, тому що логіка, вона має особистісний вимір, в когось вона є, в когось її немає, в когось вона адекватна, для когось треба якісь додаткові аргументи. Мова йде про законні підстави проведення чи не проведення виборів в умовах війни, які мають зараз форму правового режиму воєнного стану. Вибори тут не проводяться, жодна країна світу не ставить під сумнів законності, легітимності української влади, крім, безперечно, Російської Федерації. Але я думаю, що їм варто звернутися до дзеркала і усвідомити, наскільки мало відповідає будь-яким міжнародним стандартам політичний процес, якого немає в Росії, але є фейкові вибори, які там відбуваються вже тривалий період часу. Навіть передача влади від Єльцина до Путіна мала ознаки інженерії, тобто конкурентність виборів, політичного процесу в Росії вже дві великі декади відсутня як така. І для цього вносили зміни до Конституції Російської Федерації. Спочатку подовжили термін повноважень президента з 4 до 6 років, щоб рідше проводити вибори. Потім створили умови в 2020 році через так званий референдум для переобрання в третій рік, точніше термін поспіль Путіна, і відповідно він буде, якщо фізіологічно зможе брати участь у наступній кампанії, буде очолювати цю посаду до 36-го року, що в цілому буде 40 років. Тому, ну, якби слухати Російську Федерацію якийсь спосіб щось пояснювати, ну, я не бачу ніякої потреби. Наші партнери західні, вони абсолютно адекватно оцінюють ситуацію.
не ставлять під сумнів ні законність, ні легітимність всіх гілок влади в Україні станом на сьогодні. І поняття легітимності, воно має ознаки певного людського виміру. Я би стверджувала, що станом на зараз є консенсус між владою і опозицією не проводити вибори в період війни, які вилились в підписання певного меморандуму в листопаді минулого року після діалогів Жана Моне. І влада, і опозиція, зокрема ті особи, які мають представницький мандат в парламенті, погодились на те, що вибори в умовах війни проводитись не можуть, тому що вони не будуть чесними і вільними, що їх потрібно відтермінувати і провести за півроку після закінчення правового режиму воєнного стану, і що потрібно зберегти виборчу систему, передбачену в Виборчому кодексі, якщо ми говоримо про парламентські вибори. Я особисто брала на тому тижні, точніше на цьому тижні, який вже закінчується, в засіданні Комітету з прав людини ОБСЄ в дискусіях, які стосувалися, зокрема, і проведення демократичних виборів в регіоні ОБСЄ, співпраці між міжнародними і місцевими організаціями, які спостерігають за виборами. І лише Російська Федерація і представниця піднімала питання щодо непроведення виборів в Україні і порушення начебто прав громадян на участь у демократичному процесі, на що головуюча цього засідання, представниця Ірландії, заявила, що вам варто вивести війська з території України, одразу після цього Україна буде готова проводити вибори. І, ну, по виразу облич і схвальному хитаннями головами інших учасників було зрозуміло, ну, що цю долю цинізму просто вже неможливо витримувати, тому що Росія звинувачує Україну в непроведенні виборів, але виною цьому є сама Російська Федерація, яка розгорнула повномасштабну агресію.
Ну, ми дякуємо за таку влучну відповідь представникам країни-агресора від представниці Ірландії. Я нагадую, друзі, ми говоримо зараз із головою управління громадянської мережі «Опора» Ольгою Айвазовською. Пані Оля, а от ну, час від часу в медіапросторі просто спливає таке запитання, ну, а чому ж не звертаються до органу, до Конституційного суду, або який має тлумачити Конституцію, основний закон, і це, мовляв, поставить крапку в питанні легітимності президента. Ну от, як на мене, ну просто за відчуттями, бо я <laughs> не є експертом в цій галузі абсолютно. Чи таке звернення де-факто не буде визнанням от тих, хто звертається, що так, дійсно, в нас є якісь сумніви? І не варто цього робити суто із, ну, іміджевої точки зору зараз?
Ну, з цієї логіки ніхто й не звертається до Конституційного суду. Хочу нагадати, що в нашій державі лише Конституційний суд має повноваження трактувати норми Конституції. Але знову ж таки, в нас ще є законодавство, яке теж має юридичну силу, і, зокрема, закон про правовий режим воєнного стану щодо трактування норм якого про заборону проведення виборів в умовах війни, звертатись до Конституційного суду не потрібно. Є три форми звернення: конституційна скарга, звернення і подання, і відповідно до форми є різні суб'єкти подання. І це не лише там умовно народні депутати, це може бути омбудсмен, це є громадяни України. І якось так стало, що ніхто не ставить під сумнів легітимність, відповідно, і не звертається до Конституційного суду. Це питання політичної дискусії, тому що умовно дійсно між моментом звернення і рішенням Конституційного суду може бути певний вакуум часовий. Ви ж знаєте, Конституційний суд у нас подекуди розглядає питання чи трактування Конституції роками, і в умовах цього часового вакууму може виникати ще нова хвиля дискусії про легітимність, нелегітимність.
Угу. Угу.
Очевидно, що це і є причиною, чому ніхто не звертається. Нагадаю, що такі повноваження мають як окремі органи влади, так народні депутати, так і громадяни, і в залежності від форми звернення, скарга, подання і безпосередньо звернення як таке. Тому є суб'єкти, вони можуть звертатися, але якось не звертаються. Очевидно, що, знову ж таки, немає сумнівів в самій країні всередині, тому що є консенсус між владою і опозицією і суспільством. Суспільство теж не підтримує вибори під час правового режиму воєнного стану, про що говорить соціологія, яка проводиться регулярно, і це питання туди включається. На кінець минулого року 84% громадян виступали проти. Ну, це абсолютна більшість. Останні, які я бачила, це був лютий, кінець лютого вже 24-го року, то близько 70% виступало категорично проти. Ну, тобто у нас немає підстав для того, щоб говорити, що немає цього консенсусу. В державі є консенсус, в суспільстві є консенсус. На основі таких консенсусів вибудовується позиція. Тобто під час Другої світової війни в Великобританії через такий самий консенсус не проводились вибори до парламенту, і був той самий парламент в тому ж складі 10 років.
А пані Ольго, оцей наш суспільний консенсус, починаючи з 21 травня, ну це безумовно росіяни намагатимуться попсувати. Чи можна якісь, ну не знаю, точкові виділити вже, окрім того, що вони бігатимуть і кричатимуть, а у вас президент нелегітимний, якісь, ну не знаю, такі подачі їхні зараз передбачити, щоб, ну, заздалегідь сказати, от тут оце вони збрешуть отак, а отут отак вивернуть наш закон.
Я взагалі не бачу жодних підстав щось доводити Російській Федерації чи її представникам сьогодні.
Ні, я не маю на увазі, пані Ольго, не Російській Федерації, а от, ну, попереджають же ж і в Центрі протидії дезінформації, і інші профільні структури про те, що буде просто шквал якихось фейків, закидання от, ну, з метою переконати людей, що так, в нас щось з владою не так.
Ну, мені здається, це відбувається систематично і не приурочено якійсь конкретній даті, а соціологія, позиції, які я наводила в розмові з вами до цього, мені здається, є однозначними. Критика влади в Україні можлива, допустима, потрібна. А якщо джерелом критики є фейки з боку Російської Федерації, на них просто треба не зважати, їх розрізняти, виокремлювати від інших інформаційних повідомлень і ставитись до них як до ворожої дезінформації.
А якщо говорити про те, що відбуватиметься у західному медіаполі, тому що, ну, знов-таки у тому ж ЦПД попереджали, що Кремль не упустить можливості качати цю тему на Заході, переконуючи, що немає легітимної влади в Києві, кому допомагати. Якщо зараз є консенсус в владних якихось колах у наших партнерів, то бруд цей же ж він полється на вуха їхніх виборців, не на людей.
Я вас запевняю, вуха їхніх виборців абсолютно байдужі до теми змісту норм нашої Конституції.
Угу.
Як і юридична підготовка громадян будь-якої країни іноземної держави давати оцінки українській Конституції чи політичному процесу. З того, що я знаю, більшість, з ким я спілкувалась на Заході, як лідерів громадської думки, медіа, так і пересічних громадян, ну, для всіх очевидна ситуація, що вибори зараз провести неможливо. І все інше, ну, давайте будемо зараз переливати з пустого в порожнє, а що там хтось десь якось скаже. Ну, люди вільні, вони можуть говорити все, що вони вважають за необхідне, але вони існують в парадигмі правових держав, де є влада, яка теж може давати оцінку, з ким вона співпрацює. З законно обраною владою в Україні чи незаконно обраною. Вибори 19-го року, 20-го року були визнані в Україні, ну, я маю на увазі і президентські, і парламентські, і місцеві, як чесними, вільними, демократичними. На виборах в Росії навіть ніхто не був присутній зі спостерігачів західних країн. Чи є це підстави для того, щоб лідери держав між собою не спілкувалися? Я говорю про Західну і Російську Федерацію. Ні. Це є реалполітик, це є глобальна політика, в якій розмовляють між собою навіть опоненти, і антагоністи, і вороги.
Пересічний виборець в Нідерландах, Німеччині чи Сполучених Штатах не цікавиться виборчими циклами в Україні.
Ну і якщо підсумувати нашу з вами розмову, пані Ольго, відповідно, після 21-го росіяни намагатимуться, але по суті це, ну, шалені гроші, які вони пустили на вітер на цю інформаційну кампанію і пустять іще, тому що ані середньостатистичного українця, соціум, так би мовити, загалом, ані Захід його політикум якось переконати, що українська влада нелегітимна, або, ну, підштовхнути до якихось дестабілізаційних рухів російським пропагандистам просто не вдасться.
Ну, людей багато, думок багато, когось вдасться, когось не вдасться, але я переконана, що абсолютно більшість є раціональними і розуміють, в яких умовах перебуває Україна, і що Україні треба допомогти вистояти, а потім вимагати проведення виборів або підтримувати, точніше, цей курс, на який точно буде очікувати українське суспільство, а не, ну, ми ж не мислимо інтересами виборців в Нідерландах чи Німеччині щодо української влади, тому маємо виходити з інтересу власного суспільства. Воно дало відповідь щодо легітимності, і воно точно буде включене в процес обрання нової влади по закінченню правового режиму воєнного стану.
Про фейки російської пропаганди щодо буцімто нелегітимності української влади ми поговорили із головою правління громадянської мережі «Опора» Ольгою Айвазовською. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.